Міні-агро міста Чернівці. Сьогодні оглянемо наш модельний ряд станом на жовтень місяць. Перший трактор — це у нас є JINMA 244 Lux, КМовський 385 двигун, привід повний 4х4, широка резина, 16 плюс 4 передачі, дводискове зчеплення. Ціна даного трактора 7100. Наступним у нас є SHIFENG 244C, UD 385 двигун, привід повний 4х4, коробка донфеновська, ціна 6200. Наступним у нас є LOVOL 244 на стандартній резині, КМовський 385 двигун, привід також повний 4х4. Ціна даного трактора 6900. Наступним у нас є ORION RD 244 Lux. Ціна трактора 6350, UD 385 двигун, розміщення КПП збоку. Так само є стандартна версія даного трактора на стандартній резині, ціна 6200. Наступним у нас є JINMA 244 на стандартній резині, ціна 6900. Також є в наявності ORION RD 404. Ціна даного трактора 6950 доларів. Уже підготовлений під клієнта LOVOL 244 Е з дашком з противагами. КМовський 385 двигун, дводискове зчеплення на даному тракторі, передні противаги. Уже укомплектований ґрунтофрезою SOLIS 1,50 м. Ціна трактора 7300, ґрунтофреза 1350 доларів. Вона вже є зібрана. Кріплення на два болти. Кардан в комплекті. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. У нас безкоштовна доставка, безкоштовний тест-драйв. Виписується повний пакет документів до постанови на облік.